Всім привіт, друзі! Сьогодні двадцять четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу показати вам, на якій стадії в нас зараз бруньки. В даному випадку це персик. Дивіться, бруньки розтріскались, починають вже вилазити. Персик. Ось. Тут яблуня. Це називається стадія зеленого конусу. Зараз фокусується. Не фокусується, але на іншому. Не фокусується камера. О, сфокусувалась. Бачите? Брунька розтріскалась і вилазить, вилазять листочки або цвіт. О, є, бачите. Це яблуня. Тут груша в нас. Дивіться. От. Все таке саме, стадія зеленого конусу. Тут ще ні. О, ось тут, бачите, добре. Йдемо ще до сливи, подивимось. От. А на сливі дуже добре видно. Бачите? Це є стадія зеленого конусу. Що це для нас означає? Це означає, що підходить пора для другої весняної обробки дерев. Так, використовувати буду ось такі два препарати. Актара і Хорус. Так, читаємо Хорус. Хорус – фунгіцид проти парші, борошнистої роси, моніліозу, моніліозу. Ефективний під час заморозків. Так, тепер Актара. Інсектицид широкого спектру дії. Проти комах. Тобто Хорус йде від грибкових захворювань. Актара йде проти комах і різних там паразитів. В минулому році робив таке оприскування. Сподобався результат. В цьому році друга весняна обробка.
Буде проводитись в мене так само, тими самими препаратами. Так, хорус і актара е, розбавляється, розчиняється в воді разом. Е, розчиняємо окремо там в малій кількості води хорус і окремо, ну, наприклад, в літрі води чи в двох. І окремо розчиняємо актару. Потім розмішуємо то все, вливаємо в бак і доливаємо до десяти літрів готової суміші. Ось така має бути пропорція. Тепер ще хочу тут показати бруньки. Бачите, починається так само зелений конус, фаза зеленого конусу. Це яблуня. Тут у нас що? Вишні. На вишнях так само. Ще одна вишня. Ось можете бачити. От, груша. Це е, літня груша або раннього осіння. Не знаю, який сорт. А тут айва. На цю айву буду прищепляти десь, може, за тиждень. Грушу зимову свою маю хорошу. Думаю, що це стрийська сорт. По всіх показниках і по візуально дуже схожа на стрийську. Отут на одну гілку, напевно, прищеплю грушу. Напевно, на цю рівнішу або на цих дві. А тут собі нехай росте айва. А далі подивимося. І що хочу сказати? Ну тут стадія зеленого конусу видно краще. Айві в деяких деревах. Але маємо зараз нестабільну погоду цей тиждень. День дощ, півдня без дощу, потім півдня знов дощ. І так цілий тиждень буде до п'ятниці або до суботи. Сьогодні понеділок. І якраз у нас все добре. П'ятницю, суботу повинна бути хороша погода, сонце. І в нас все добре виходить, тому що ще більше трохи дерево почне розвиватися. Вже буде зелений конус всюди, на всіх гілочках. Щоб ми зразу все окропили. Взагалі-то спочатку кісточкові мали би оброблятися. Вони раніше розвиваються весною. Але цього року, оскільки у нас був місяць лютий дуже теплий, і я бачу, що то треба Оприскувати все підряд, обробляти. І яблуні, і груші, і персики, і черешню, і сливу. І то добре нам так, що за один раз все обробимо. Добре. Всього доброго, будьте здорові.